Драматичні події у Ferrari знову опинилися в центрі уваги паддоку. Одразу два авторитетних джерела повідомили, що Крістіан Хорнер, екс-шеф Red Bull, активно веде переговори про перехід у Марранелло. Британські та німецькі медіа підкреслюють, сі і о Ferrari John Elkann всерйоз розглядає можливість запросити Хорнера на посаду керівника Скудерії, попри новий контракт Фредеріка Вассьора та офіційні заяви про стабільність у керівництві. Останній рік став для Ferrari справжнім випробуванням. Команда втратила шанс поборотися за обидва титули ще за кілька етапів до фіналу. Результати пілотів викликають розчарування, а внутрішня атмосфера все більше нагадує кризову. Саме у цей момент з'явилися чутки про прихід Хорнера, якому приписують здатність творити чемпіонську династію з Red Bull і виводити команди з найглибших криз. За інформацією Daily Mail, угода про достроковий розрив контракту Хорнера з Red Bull, який діяв до дві тисячі тридцятого року, обійшлася австрійцям у вісімдесят мільйонів фунтів. Тепер досвідчений керівник став вільним агентом і готовий до переговорів з топ-командами. Хорнер буцімто навіть погодився знизити суму компенсації, щоб швидше отримати змогу повернутися у бокс-ліміт паддоку та стати рушієм нового етапу для легендарної Скудерії. Кризу у Ferrari не вдається приховати. Невдоволення пілотів, невдачі на трасі та нові скандали, пов'язані з плітками про зміну керівництва, підігрівають спекуляції про майбутнє Вассьора. Джерела вказують, що саме бажання сі і о Елканна різко змінити курс розвитку і змусило керівництво шукати сильну фігуру з міжнародним досвідом, якою давно став Хорнер. Сам колишній бос Red Bull поки не коментує чутки, проте близькі до Ferrari експерти впевнені, що Марранелло вже веде прямі переговори, вже веде е, прямі. Окрім Скудерії, інтерес до Хорнера проявляють і інші команди Формули один, хоча саме Ferrari розглядається у ЗМІ як ідеальний майданчик для його миттєвого повернення. Після двадцяти років у Red Bull і безпрецедентного досвіду кризового менеджменту та лідерства у чемпіонських проєктах Хорнер може стати саме тією шоковою терапією, на яку очікують уболівальники італійської легенди. Ключове питання тепер, чи наважиться сі і о Ferrari змінити керівництво буквально напередодні революції регламенту дві тисячі двадцять шостого року, коли досвід інтеграції нових структур та гібридних технологій стане вирішальним фактором. Саме від відповіді на це питання може залежати майбутнє Скудерії, а також долі Льюїса Гамільтона та Шарля Леклера, які самі публічно говорили про потребу стабільності і визначеного напряму у команді. Як вважаєте, чи врятує прихід Крістіана Хорнера Ferrari перед змінами регламенту, чи це лише тимчасова шокова терапія для Паші, яка посилить кризу? Чи залишиться Вассьор у команді, чи паддок побачить найбільш неочікувану рокіровку десятиліття? Поділіться думками в коментарях і підпишіться на канал, щоб не пропустити найгучніші трансферні новини з Формули один.